Так, сьогодні у нас в продажі отакий Віварік два і нуль шестиступочка, сімдесят чотири кіловата. Такий красень у нас в такому гарному кольорі, на таких гарних легкосплавних дисках. Комплектація у нас TOUR. Хто знає, це, можна сказати, лімітована комплектація. Отакий, подивіться, він по кузову гарненький, рівненький, без ржавчин, без нічого. Машинка у нас є пригнана, щоб правильно сказати, Ліхтенштейн. Це така маленька країна, місто країна, будемо так казати. Отакий апаратик в продажу. Ціленький, красивий. Зараз ми салончик ще. Ось такий у нас салончик. вісім посадочних місць, підлокотнички. Пробігу у нас двісті двадцять дві тисячі. Кондиціонер, ручка, руль. У такому стані руль. Такі у нас накладочки. Такі от ці TOUR комплектації йдуть. Також у нас такі от світлі пластики і ковролін знизу. Аербеки у нас ціла купа, що в простих трафіках нема. Прошу, тут, тут шторочки. Всі, всі фактично аербеки такі. Моторчик працює красиво, рівненько, все супер. Шини зимові у нас, мішеліни. Прошу, ця сторона у нас. Ось такі у нас. Ось такий у нас пасажирський відсік. У нас тут такі от підлокотнички. У нас є обігрів сідушок. У нас є додаткова печка. Тут вона включається. Також задній ряд. Отакий. Це такі всі пластики. В простих трафіках нема, все обшивка повністю. Бачите, така оригінал. Тут у нас зашито, щоб без багажника нічого не прилетіло в салон. Боковинка теж тут зашита. Ззаді в нас так звана клапа. Машинка без ржавчин, без нічого. Навіть щось там десь, ну, місцями є, бачу, що вона була запущена. Ось такий у нас багажничок. Полочка присутня. Багатьох теж тяжеловато з цими полочками.
Отакий апаратик. Розсувні бокові вікна. Отакий апаратик. Так що дзвоніть, пишіть. Ось такий у нас моторчик. Працює рівненько, тихенько, без жодних зауважень. Капот. І нюанси. Ну що можу сказати? Красень, красень, хороші комплектації, рідкісні комплектації. Це у нас є TOUR, а є ще Black Edition. Вони майже не відрізняються, там мінімально. Ось такий красень. Так що чекаю я на ваші дзвінки, вподобайки. Хто хоче подивитися, хто хоче щось питатися, розкажу, покажу все, що треба. Це у нас такий техпаспорт. Це машинка сертифікована, все. Техпаспорт. У нас перший раз така машина з Ліхтенштейну. Отакі. Так що, всім пока, чекаю дзвінків.